Так, сьома одинадцять. Ми вирушаємо. Ано. Побіг. Побіг. Йдемо. Сьогодні хороша погода. Не жарко, не холодно, вітерець тепленький. Гарно. Дивіться, який в мене фон гарний, зелений. Сьогодні субота, п'яте вересня. Ми йдемо, йдемо на фізкультуру займатися, займатися собою. Отакими сніжком. Отака у мене ковтинка, бачите, яка я? Так, все. Пішли ми за міст. Пішли зі мною. Покажу вам лебедів. Бачите, чомусь тільки два. Два і то молоді, а де ж остальні? Не знаю. Мені в минулому році, другого вересня, зробили операцію тромбофлебіт. Гострий. Гострий тромбофлебіт. У мене це вже була друга операція. Першу мені зробили три роки тому, а в тому році, в минулому, ще одну. Ой, то я, ну, місяця два я не ходила ніде. Так. Ну, зарядку робила. Кому цікаво, можете зайти подивитись. друге вересня двадцять третього року, друге, третє і так далі. От. То я знаю, що це таке, коли ти не можеш ходити. Це гіршого немає. Ноги — це наші, це наше все, наше здоров'я. Треба слідкувати за своїми ногами. Ходити і все. Це наші насоси. Насоси, які ганяють кров до серця. О, <laughs> сніжок побіг. Так, та й таке. Ну, зарядку я робила. Кожен день робила зарядку. От. Це дуже страшно, коли ти не можеш вийти. Коли ти не можеш вийти із свого, своєї квартири. Дуже співчуваю людям, коли ті можуть, не можуть ходити. Мені їх шкода дуже. Так, ми прийшли вже на своє місце, на своє місце сили. От. Так. От. Ось тут я займаюся.
Так. От, робити вправи. А в кофті жарко вже. Фух, скину. Скину, бо жарко. Пляшки мої пусті чи повні? Ой, поки що до пляшок не дійшла справа, ще не хочу. Потім. Фух, так. Ну що, поїхали. Порозганяємо лімфу, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Я отак роблю сто раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Фух, гарно ми позаймалися. А зараз ідемо додому. Зараз будемо пити каву. Я собою довольна. Це добре, коли людина довольна собою, любить себе. Особливо жінка. Бо в нас чоловіки довольні собою завжди. І надо, і не надо. А ми завжди собою недовольні. Отак, а треба бути. Треба собі радіти, треба себе любити. Давайте йдемо додому. Мене вчора всі питали, як це чоловік ваш почистив сковорідку. Ну, ось так, оце він вмикає оцей станок у нього такий. І отак ставить, тримає, а воно тре. Я не хочу зараз вмикати, але ви зрозуміли. Ось так. Коротше, воно крутиться. От. Крутиться сильно. Сильно великі обороти. І отака щіточка. І отак чистив. Зрозуміли, да? Вчора він мені начистив і сковорідки, і кришку. Ось так, бачите? Отакий молодець. У нього плотня тут. Два станка в нього. Отак. Він колись робив вулики, та він все вміє робити. І по будівництву, і вулики. Все вміє. Все, що захоче, все вміє. Отакий він в мене молодець. Котики.
Мої котики невеселі, да? Мої невеселі котики. Боже, боже.
Сережа ремонтує двері на горіщі. Це у мамки. Дивіться, як він поліз. А, теж ж молодець. Дивіться, скільки я цибулі нарвала біля маминої хати. Прямо така гарна. А кабачки це у нас на городі. Знову почали родити. Красота. Приготувала собі сніданок. Посмажила два яйця на салі. Котлетка вчора в мене залишилась одна з кабачками. Два хлібці, не знаю, один з'їм чи два. І чай.
Все, всім смачного. Так, десята година, дванадцять хвилин. Буду снідати. Сережа вже снідав, а я ще не снідала. Він там біля мамкиної хати перекриває там дах, тому що дощ пішов та протікало. Він перекриває. Все, давайте буду снідати. Так, приготую сливовий пиріг для діабетиків. Так, пройшло тридцять хвилин. Пиріг мій, мабуть, уже готовий. Зараз спробуємо. Так. Да. Півгодинки і пиріг готовий. Все. Так, нехай постоїть прохолоне. Так, зараз я його притрушу кокосовою стружкою. І буде такий красивий. Ось так. О! Приготувала я супчик із сочевицею. Ось такий. Сочевиця геть розкипілась. Ну, нічого. Супчик буде добрий.
Так, на вечерю зробила ще відбивні свинячі. Так, ой, сильно тут жарко, і духовка працювала, і, і плита працювала. Ой. Так, все, дівчатка, буду я вечерять. Пиріг у мене не вийшов, тому й не буду ставити рецепт. Мабуть, із-за того, що додала льняне борошно. Я почала його перекидати, а він мене розвалився. Так. Так, ну що, давайте. Буду я вечерять, молочко. І, мабуть, сливки повибираю і там шматочок якийсь і з'їм. Та і все. Сережа встане та буде вечерять. Він відпочиває. Ну так, давайте. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе.